Справу вбивства генерала податкової розглядають у Кіровському районному суді Кропивницького. Це обвинувачені Євген Яценко та Іван Проценко. 48-річного генерала податкової побили ось біля цього нічного клуба в Кропивницькому у травні 2014-го. Після отриманих травм він помер в лікарні. Сьогодні під час судового засідання прокурор Микола Вдовіченко клопотав про відвід двох членів колегії суддів.
Зацікавленість та упередженість суду і порушення принципу рівності сторін.
Я считаю, что в данном случае
Я вважаю, що в цьому випадку треба приділяти час при всьому тому, що навантаження на суди велике, а суддів мало. Слухати справу раз у місяць, хоч по одній 1,5 години – це не верховенство права і це нерозумні строки.
Захисники підозрюваних були проти відводу суддів.
Це ніщо не інше, як це тиск на суд, тиск на правосуддя, невдоволення рішенням.
Тільки при ситуації, коли було змінено запобіжний захід, ставиться питання щодо відвіду двох із членів колегії суддів. Інших фактично підстав немає.
В задоволенні клопотання прокурора про відвід суддів Кіровського районного суду міста Кіровограда Бурка, Куценка відмовити.
Прокурор просив продовжити запобіжний захід тримання під вартою для Івана Проценка.
Ризики не зменшилися, не перестали існувати. Зокрема, серед них переховуватися від суду, вчинити нові кримінальне правопорушення. Щодо останнього ризику, судом досліджено особу обвинуваченого, він не працевлаштований на утриманні, має неповнолітню дитину, перебуває в цивільному шлюбі, раніше судимий, має незняту непогашену судимість. Судимість пов'язана з вчиненням злочину проти життя та здоров'я особи, внаслідок якого загинуло дві людини.
Прошу призначити мені міру запобіжного заходу не пов'язану з триманням під вартою, так як на сьогоднішній день я знаходжуся за ґратами 7 років.
Для Євгена Яценка прокурор просив продовжити цілодобовий домашній арешт з обов'язком носіння електронного браслета.
Яценко характеризується посередньо, перебуваючи в цивільному шлюбі, раніше судимий, має зняту непогашену судимість. Судимість пов'язана з вчиненням злочину, в тому числі щодо особи, внаслідок якого загинуло дві особи.
Цілодобово з засобами контролю питань немає. Але є ще один нюанс, який я прошу врахувати. Паспорт Яценка на сьогоднішній день, ну, 45 років, йому необхідно вклеїти фотографію, йому з'явитись в паспортний стол. Раз. І по-друге, оскільки він інвалід, додатково я ще надаю матеріали того самого, тобто передбачити можливість відвідування закладу охорони здоров'я.
Суддя ухвалив рішення для Івана Проценка продовжити тримання під вартою на 60 днів. Для Євгена Яценка цілодобовий домашній арешт на 60 днів. Захисники обвинувачених та прокурор коментувати свої позиції після судового засідання відмовились. Наступний розгляд справи відбудеться 16 вересня. Олена Жикалова, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.